Бо що нас мотивує захищати свою землю? Що? Любов до свого краю і усвідомлення, що без цієї землі, без свого кореня, без своєї культури ми ніхто. Ми безпорадні і безпомічні. Але коли ми стоїмо ногами вкорінені в свою українську національну ідею, як мати власну державу, формувати сильну, потужну націю, ми виявили мужність і героїзм, яка здивувала весь світ. І тому весь світ сьогодні біля нас. І це нас мотивує жити, діяти, працювати. Моя місія – об'єднувати українців по світах через пісню, через слово, через мою позицію. Я вже кілька разів була в Сполучених Штатах Америки. Я провела в Сполучених Штатах Америки майже 2 місяці великий тур міжконтинентального фестивалю української сучасної патріотичної пісні. Цей фестиваль був ініційований в Сакраменто в Каліфорнії. Є таке радіо Етно ФМ, це діаспорянське радіо, там представлені різні діаспори, в тому числі дуже потужна українська хвиля там є. І, власне, вони ініціювали цей такий проект. І це дуже важливо, тому що по всіх континентах сьогодні живуть українці. І всі вони, особливо творчі люди, які не можуть долучитися в якийсь інший спосіб, крім там фінансувати, давати гуманітарну допомогу, але вони ще прояв своєї власної волі хочуть виявити. І вони творять пісні, малюють картини, роблять виставки. І це дуже важливо, тому що саме в цьому і фіксується жива історія нашої боротьби. Тур називався United for Ukraine, і він мав на меті об'єднати українців по світах. І він мав на меті об'єднувати і висловлювати шану і довіру американському суспільству, де 87% за останню соціологію підтримують Україну, так? Бути поруч з нами.